Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до суперлото. Джекпот на сьогодні становить 13 мільйонів 298 тисяч 175 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, бо є комплект кульок номер 2, І ми розпочинаємо 2264-й розіграш Суперлото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! Вісімнадцять. Дев'ятнадцять тридцять тридцять один тридцять два 38. шановні гравці. Якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 2989 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 2 І ми вмикаємо лототрон. 27. Двадсім, 42, 15, 29. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7921-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 56. 67. 26. Двадцять три, тридцять пять, сорок 51, Десять, шістдесят один, п'ятдесят один. Тридцять. Дванадцять. Двадцять дев'ять. Двадцять п'ять.

В ефірі 6774 розіграш державної лотереї Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон А комплект курок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 1, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 1, 6, 0. Бережіть себе, все буде Україна.